Нардепу Нестору Шуфричу, обвинуваченого у держзраді, змінили запобіжний захід з тримання під вартою на тримання під вартою з правом внесення застави у понад 33 мільйонів гривень. Таке рішення прийняв Київський апеляційний суд 6 січня, задовольнивши клопотання адвокатів. Наразі Шуфрич не вніс ці кошти і залишається під вартою. Цікаве рішення. Шкода, що ухвали досі немає у вільному доступі. Практика така, що зараз судді не призначають ніякі альтернативи, зокрема і застави у справах злочинах проти основ нацбезпеки. Ще в 2022 році внесли зміни в КПК, тож під час дії воєнного стану таким підозрюваним або обвинуваченим призначають лише тримання під вартою без застави. Конституційний суд визнав цю норму. Логіка проста. Обвинувачені, яким загрожує довічне, навряд чи захочуть чекати на вирок. До того ж такі злочини підривають обороноздатність. Тож внесли зміни в КПК, щоб їх тримали під вартою, але не подумали над нюансами. Захисники періодично просять застави, посилаючись на необґрунтованість ризиків або порушення права на розумні строки розгляду справи. І судді інколи погоджуються, а найчастіше ні. Прокурорам тут складно щось робити, оскільки за Кримінально-процесуальним кодексом вони не можуть оскаржувати такі ухвали, тільки обвинувачений і його захисники. Виходять з прав людини, що саме його права обвинуваченого порушуються. Кілька прикладів. Один російський агент утримується в Одесі під вартою з 2022 року. Там справа дійсно затягується, але жодного альтернативного заходу там не призначили. Якби таке зробили, російські спецслужби одразу б придумали, як внести гроші. Ще один приклад. Літня жінка, хвора взагалі на все, ледь ходить то з паличкою. Сиділа з 2022 по 2025, поки не винесли вирок. Зараз теж сидить, якщо не померла від старості. Жодних альтернатив, хоча зрозуміло, що вона навряд чи кудись втекла. Інші приклади, де, не дивлячись на КПК, призначали застави. Завжди це про порушення розумних строків розгляду або недоведення ризиків прокурором. У Запоріжжі після десь року тримання під вартою випустили під застави екс-суддю, обвинуваченого у державній зраді. Суддя пояснював, що зміни в КПК надають право суду не застосовувати заставу, а не зобов'язують. На його думку, тривале утримання під вартою обвинуваченої порушувало Конвенцію про права людини. Ризики, озвучені прокурором, доведені, але застава може бути призначена, тож її призначили, як суддя вийшла. Прокурор намагався оскаржувати це рішення, але апеляційний суд розвернув скаргу, посилаючись на КПК. Він, прокурор, не має права оскаржувати такі ухвали. Харківщина. Жінку, обвинувачену у державній зраді, відпустили під заставу Десь після року тримання під вартою. Тут цікавіше, бо прокурор не зупинився на апеляційному суді, а пішов в касаційний. Касаційний встав на його бік і зобов'язав розглянути апеляцію. Але справа в тому, що суди в нас настільки забиті, що касацію розглянули лише в квітні 25-го, коли строки дії тої ухвали з заставою вже місяць як закінчились. Тож апеляція лише розвела руками, а що відміняти, коли ухвала вже не діє? І тут призначають заставу Шуфричу. Хочеться почитати рішення. Гадаю, мотивація суду теж приблизно така. Порушується право на розгляд у розумні строки. Але все ж таки мені не зрозуміло, що таке розумні строки. Одні сидять по 3-4 роки і це вважається розумними строками. Інші виходять за рік-два, і прокурори на все це можуть лише споглядати. Чи не пора вже внести якісь зміни і врегулювати цей момент? Почитала минулі рішення у справі Шуфрича, адвокати неодноразово намагалися оскаржити ухвалу під вартою без застави. Такі ухвали виносяться кожні 2 місяці, коли починають закінчуватись строки тримання. Передостанній раз був наприкінці вересня. Тоді адвокати також оскаржували, вказували на незаконність ухвали, посилаючись на незаконний склад суду, який постановив її. Також казали, що Шуфрич не буде ухилятися від суду, бо не має знайомств з правоохоронними та кримінальними колами. Казали, що Шуфрич – народний депутат, тому не зможе залишити Україну без дозволу Верховної Ради і голови СБУ. Дмитрук, привіт. Наприкінці вересня адвокатам відмовили у задоволенні їхньої апеляційної скарги. Є окрема думка судді Шевченківського райсуду на крайню відмову призначити альтернативу продовження строків тримання під вартою. Там він пише, що Шуфрич має проблеми зі здоров'ям, йому робили операцію. Також посилався на те, що кожна особа має право на розумні строки розгляду їхнього кримінального провадження. Це дійсно прописано і в українському законодавстві, і в Конвенції з прав людини. Наступний суд по Шуфричу буде 13 січня. Будь я столичним журналістом, я б не пропустила його. Які в нас ще подібні кейси, коли нардепа очно судять за держзраду? Хочеться, щоб судова журналістика в Україні почала проявлятися, це ж важливо. Але в нас навіть топові медіа плутаються з підозрюваним і обвинуваченим.